Вітаю! Мене звати Олексій, і сьогодні ми поговоримо про гострий апендицит. Апендикс або хробакоподібний відросток – це придаток сліпої кишки, який призначений незрозуміло для чого. В мене складається враження, що Бог придумав його для того, щоб хірургам було чим зайнятися. Взагалі-то він відіграє роль в імунній реакції і підтриманні нормальної мікрофлори кишечника.
Шкода, розумнику, що золоті зірки закінчилися.
Але життя після його видалення ніяк не змінюється і залишається таким же складним і непередбачуваним, як і до того. Шанс розвитку апендициту протягом життя становить близько 7%. Набагато вище, ніж виграти в лотерею чи переплюнути сина маминої подруги. Такий собі підпільний диверсант у вашому животі, який, можливо, захоче вас вбити. А ваше завдання – бути насторожі і не прогавити цей момент. Чому ж він виникає? Якщо чесно, то однозначної відповіді у медицини на це питання немає. Прийнято вважати, що найчастіше причиною розвитку апендициту є закупорка його просвіту твердими каловими масами, клубочком гельмінтів чи жовчним каменем. Гострий апендицит – підступне захворювання, хоча його класичний варіант може діагностувати навіть стоматолог. Біль при гострому апендициті починається в ділянці пупка або трошки вище. Це легенький ниючий біль або дискомфорт. Згодом він посилюється, зміщується вправо і вниз, вправо здухвинну ділянку. Цей симптом називається симптом міграції болю або симптом Кохера. Додайте до цього нудоту, одно- чи дворазове блювання, втрату апетиту, сухість в роті і підвищення температури тіла. Якщо у вас є всі ці симптоми, коли будете їхати в лікарню, беріть з собою спортивний костюм, ви там затримаєтесь. Але на кожен класичний випадок апендициту припадає два некласичних. Апендикс може мати різну довжину від 1 до 30 см, і тобі навряд чи вдалося поміряти його в шкільному туалеті. Тож і біль може змінювати свою локалізацію та характер. Інколи цей проказник ховається за сліпою кишкою. Тоді біль майже невідчутний, що є причиною пізнього звернення та складної діагностики навіть для досвідчених хірургів. Тож, якщо ви відкрили це відео для того, щоб вияснити, чи є у вас апендицит, і у вас є всі вище описані симптоми, йдіть до лікарні, порадуйте одного інтерна. Якщо ж якихось симптомів бракує або є зайві, тоді все одно йдіть до лікарні. Які обстеження вам, скоріш за все, запропонують та яка їх цінність? Тесту на апендицит, який би показав дві смужки і розвіяв усі сумніви, не існує. Вам виконають загальний аналіз крові і оцінять там кількість лейкоцитів. Їх кількість більше 9 докине ще один важіль на користь гострого апендициту, але їх кількість менше 9 ніяк не свідчить про його відсутність. Ще можна спробувати УЗД. Якщо лікар з допомогою датчика знайде апендикс, скоріше за все у вас апендицит. Якщо він його не знайде, це аж ніяк не свідчить, що апендициту у вас нема. Більш точним і специфічним методом є комп'ютерна томографія, але вона дороговартісна, не всюди доступна і опромінює вас, тому використовується тільки в складних діагностичних випадках. Є один майже 100% метод діагностики гострого апендициту – діагностична лапароскопія.
Але його суть полягає в тому, щоб дати вам наркоз, розрізати в животі маленьку дірку і запхати туди відеокамеру та побачити апендикс на власні очі. Тому для цього методу дослідження мають бути чіткі покази. Найчастіше він використовується для диференційної діагностики гострого апендициту та гінекологічної патології у жінок дітородного віку. Ще одним плюсом цього методу є те, що, зробивши ще дві дірочки в вашому животі, апендикс можна дістати, таким чином вилікувавши вас. У разі сумнівів вас можуть покласти в лікарню під спостереження. Не хвилюйтесь, що поки лікарі думатимуть, апендикс трісне і ви помрете. Цього не станеться, а відстрочка операції на декілька годин ніяк вам не зашкодить. Чи можна вилікувати апендицит без операції з допомогою антибіотиків? Теоретично так, на практиці не варто. Є покази до лікування апендициту без операції. Перше, це пацієнт, який щойно переніс гострий інфаркт міокарда, випадки апендициту на підводних човнах або в разі місії на Марс. Тож не тіште себе ілюзіями. Що стосується хірургії, то тут є два методи – відкритий та лапароскопічний. Лапароскопічний метод передбачає зменшення післяопераційного болю, більш ранню виписку та менший ризик раневої інфекції. Однак у випадках ускладненого апендициту він провокує більший ризик внутрішньочеревної інфекції. Тому вибір методу краще довірити вашому хірургу. Що чекає на вас у випадку спроби самолікування? Ваш апендикс повністю згниє і у вас розвинеться періапендикулярний абсцес. В кінцевому випадку ви все одно попадете до лікарні. Тільки це буде плюс одна трубка, яка стирчатиме з вашого живота після операції, по якій з вас тіктиме гній, та плюс один тиждень в лікарні. Якщо ж цей гній розтечеться по всьому животу, то у вас розвинеться перитоніт, а це вже великий розріз на пів живота, плюс дві трубки в вашому животі і ризик смерті. Тому дбайте про своє здоров'я та не прогавте підступного диверсанта.